На, Миша, постреляй. Любишь в украинцев стрелять? Пристрели меня. Да. Наградной пистолет.
Якщо він дотепер не настрілявся біля Донецького летовища, поважна публіка, що характерно своя, російська, йому допоможе. Громадянину Пореченкову просто на сцену після завершення театральної вистави замість оплесків кинули пістолета. Власне, мовиться не про нього, громадянина Пореченкова, він навіть уваги не вартий, а про те, що і в суміжній федерації ще залишаються люди без розладів психіки, здатні паскудству, як приклад, давати власні назви. Добрий вечір, це «Спецкор» і про п'ятий день цьогорічного листопада та його найпомітніші інформаційні прояви говоримо просто вже. Газ з електрикою постачатимуть, а от українських грошей сепаратисти більше не побачать. Українська влада сподівається на мир, але вже розпочала економічну блокаду окупованих терористами районів. Україна, стверджують аналітики, перемогла на американських виборах. У Сполучених Штатах більшість у Конгресі отримали республіканці, які не проти озброювати Київ. У Кремлі ще не паніка, але вже хвилюються. Росія опинилася на межі економічної та фінансової прірви. Вже нафта дешевшає, рубль котиться в безодню. Питання єдине – як довго в росіян вистачить терпіння обожнювати путінське божевілля? Двоє українських бійців загинули, ще дев'ятеро зазнали поранень упродовж останніх двадцяти чотирьох годин у зоні проведення антитерористичної операції. Годину тому стало відомо, що на стадіоні шістдесят третьої Донецької школи пролунав вибух. Є інформація про щонайменше двох загиблих підлітків. Четверо юнаків зазнали серйозних поранень. У ер ен бе о стверджують, що бойовики помітно активізували власні терористичні зусилля на Сході. Більше сорока разів противник відкривав вогонь по позиціях українських регулярних підрозділів. Військові аналітики схиляються до думки, що чергове вогневе загострення виникло щойно на Донбас прибув черговий путінський так званий гуманітарний конвой.
шістдесят третя школа – одна з найвідоміших у Донецьку, адже там навчався мільярдер Рінат Ахметов. Рік тому він відремонтував школу, витративши на це більше шістдесяти мільйонів гривень. Сьогодні там сталася трагедія. За словами свідків, діти грали у футбол, коли прилетів снаряд. За попередніми даними, загинули восьмикласник та вісімнадцятирічний випускник. Поранені ще четверо підлітків.
Травма очень тяжелая, там с повреждением внутренних органов, э, осколок в области мочевого пузыря, поэтому вызвали хирургов. Там тяжелая травма, размозжен коленный сустав, там голень, ну, в общем, травмы тяжелые. Осколочные ранения, там и рваные, осколочные, с повреждением костей нижних конечностей.
Обстріл стався майже відразу після того, як у центрі Донецька закінчилися перемови щодо долі мінських домовленостей. За словами представника О Б С Є, у ній узяли участь представники генштабів Збройних сил Росії та України, керівництво так званих Д Н Р та Л Н Р. Як видно з усього, переговори з принципових питань залишилися безрезультатними. Мовиться про чотириста вісімдесят кілометрів лінії розмежування та контроль над Донецьким аеропортом.
And the O S C E Special Monitoring Mission will continue to support the efforts of the J C C C to make sure that the airport eventually will be fully functioning again.
О Б С Є продовжить підтримувати зусилля спільного координаційного центру в тому, щоб рано чи пізно аеропорт знову став цілком функціональним.
Бойовики тим часом не припиняють обстрілювати летовище, укотре наші кіборги відбили всі атаки на аеропорт.
У місті Донецьку терористи чотири рази обстріляли з артилерії, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї позиції українських військових, які знаходяться на території Донецького аеропорту. Отримавши потужну вогневу відповідь, найманці на штурм не наважились.
Росія нарощує кількість військової техніки як поблизу кордону з Україною, так і не припиняє постачати зброю бойовикам. За даними групи «Інформаційний спротив», незаконні бандформування Л Н Р та Д Н Р отримали нову партію зброї разом із гуманітарним конвоєм. За даними Р Н Б О, дедалі частіше бойовики використовують тактику не відкритого бою, а терористично-підривних дій. Служба безпеки затримала громадянина України, який, виконуючи завдання спецслужб Росії, допомагав сепаратистам готувати теракти на території Дніпропетровської області. Костянтин Павло, Світлана Фечун, Донбас, Спецкор, два плюс два.
Місія неможлива. Бойовики атакують безпілотники О Б С Є. Представники спостережної групи повідомили про нову електронну атаку. Безпілотник саме летів над контрольованою терористичними угрупованнями територією за сорок кілометрів на північний схід від Маріуполя. Аналіз даних апарата свідчить, що електронні перешкоди для сигналу супутникової навігації створила апаратура військового призначення. У штабі АТО запевнили, що до встановлення електронних перешкод не причетні. В О Б С Є, в свою чергу, зазначають, це вже третя спроба збити апарати місії. Напередодні безпілотник спостерігачів зафіксував російські гармати та ракетні комплекси на окупованій території. І саме після цього апарат намагалися збити вогнем зеніток. На південному фронті біля Тотаки Маріуполя до українських силовиків нині надійшло поповнення. До оборони міста долучаються тепер нові сили. За тим, як новоприбулі танкісти та артилеристи облаштовують свої позиції, спостерігав Олександр Загородний.
Посилена охорона, замасковані у чагарниках Т шістдесят чотири. Це танкова бригада зі знаменитого навчального центру «Десна». Її бійці приїхали підсилити захисників Маріуполя своєю бронею.
Получається, що на підкріплення, то есть тяжела техніка. Ну, освоїли, що ж ні, привикли.
Що, яка ситуація? Я думала, буде складніше, легше. Як?
Чесно сказати, було б легше, коли був би мир і всі сиділи по домам. А тут, ну як? Треба ж якось виживати і треба ж якось захищати свою землю.
На цій дільниці фронту одразу стало якось спокійніше. Сепаратисти не наважуються зайвий раз іти у наступ проти танків. Не чіпають їх і танкісти. Облаштовують свій побут. Відремонтували баню, готують чай та каву на відкритому вогні, приручають місцевих голубів.
Понял, кушать принесем, оденем, да. Что еще? Сигареты? Хорошо, сигареты.
Послухати проблеми танкістів приїхала з Києва уповноважена президента України Ірина Геращенко. Крім звичного малої зарплатні, вояки скаржаться на малі розміри форми, яку їм присилають, та на нестачу транспорту. Геращенко обіцяє допомогти вже найближчим часом.
Ми робимо все для посилення нашої армії, особливо в тих регіонах, які сьогодні знаходяться поблизу цієї буферної зони. І в цьому питанні Маріуполь, він стає однією з таких ключових точок, де має бути надзвичайно серйозно посилена наша армія.
І справді Маріуполь виглядає тепер серйозно укріпленим не лише блокпостами, танками та мотопіхотними частинами. Ось вона, наша артилерія, бог війни зі своїми знаменитими сто п'ятдесятидвохміліметровими гарматами Д тридцять. Кажуть, що саме вони стримують наступ сепаратистів, тому що під ці снаряди ніхто йти не хоче. А ось і ці сорокап'ятикілограмові снаряди. Коли є вільна хвилинка, артилеристи пишуть на них ледь не любовні послання.
Крепко обнимаем, целуем, шлем в основном привет и передаем Путину привет. С любовью, да.
З новими танковими частинами та потужною артилерією захисники Маріуполя і справді почуваються спокійніше і веселіше. За кілька місяців місто так укріпили, що вважають, ворогу його не взяти навіть великими силами.
Наша доблестная, непобедимая, неуловимая батарея передает всем привет. Хотим пожелать вам, чтобы вы там держались и за нас молились. Здесь от себя мы сделаем все, что от нас зависит. Ни один сепар, ни один наш северный брат сюда не пройдет.
Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор два плюс два.
Короткострокові військові контракти, військова підготовка у школах та збільшення бюджетних витрат на військо. Президент Порошенко підписав вересневі рішення ер ен бе о. Таким чином, уряду доручено невідкладно доопрацювати проект бюджету України на дві тисячі п'ятнадцятий рік і передбачити в кошторисі пріоритетність фінансування оборонних програм. Також уряд має розробити заходи з розширення виробництва товарів військового призначення. Крім цього, впродовж місяця Кабінет міністрів має подати пропозиції щодо, цитую, оптимальної моделі гарантування національної безпеки України. Зокрема, передбачається укласти багатосторонні міжнародні договори або двосторонні міжнародні угоди про надання Україні дієвих гарантій безпеки та захисту її суверенітету і територіальної цілісності. Також планують негайно переглянути порядок комплектування збройних сил і формувань добровольців. Тепер бійці матимуть можливість укладати короткострокові контракти на проходження військової служби.
Окопна війна, як і сотні років тому, коли фронт завмирав, солдати вкопувались у землю. На передовій в українських воїнів не залишилося тепер сумнівів, що зимуватимуть вони в полях. Цього не приховують і не скаржаться, просто ще сподіваються на бодай якусь ротацію. Аби не гаяти часу, копають нові землянки, рубають дерева і облаштовують навіть підземні містечка. Із передової в Донецькій області репортаж Руслана Ярмолюка.
Бліндажі, землянки, холод і сирість. Про домашні квартири хлопці давно забули, але мріють навіть не про тепло домашніх осель, а мріють про те, аби ця війна вже скоріше скінчилась. Тут накопані цілі вулиці, підземні.
Вот этот наш дом.
З гітарою, спальниками замість ковдр та котами.
Та наши котики ловят здесь мыши. Чтоб нам по мордашкам не бегали мыши.
Свій бліндаж хлопці називають комуналкою.
Восемь чоловік тут живе. Ну як живе? Ночує.
Від холоду їх рятує буржуйка, але пічок на всіх не вистачає. Рубають дрова, але як зимувати, не знають.
Я знаю, якось перезимуємо. Дрова є, будемо різати, рубати і грітися.
Це чоловік-афганець, це вже друга його війна, у чому приїхав з дому на фронт, у тому й воює.
Три місяці назад. Одежа і бушлат. А тут я що з дому взяв. Вон світер, один, другий.
У підземній кухні повар Міша готує обід на своїй пічці.
Глина, кирпичі, все це діло. Таке воду підігріти, їсти зварити, чаю.
Волонтери харчами бійців на передовій забезпечили повністю. Армійські сухпаї сюди так і не доїхали.
Солоденьке, сушоночка, ну і гречка, перловка. Ну, їмо, ми не перебираємо їжу, їмо все, що можна.
Шкільний історик-доброволець тут у землянці пише свою історію.
Мені дуже прикро о, тим, що Україну починають розділяти на західну, на східну. Е, ці рухи, які не потрібні. Всім, як то кажуть, і ми тут люди, там є люди.
По три місяці вони не бачили рідних і, судячи за все, не побачать їх до весни, кажуть самі бійці.
Там взагалі немає людей, що ближчим часом нас не поміняють. Швидше всього, що нам сказали до березня-квітня.
Тому все глибше вкопуються у землю, облаштовують нові вогневі позиції і готуються зустрічати новий рік тут, на Східному фронті, в окопах на передовій. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор, два плюс два.
Терористів не фінансуватимемо. Уряд України припиняє виділяти кошти для окупованих територій Донеччини та Луганщини. Райони, які контролює українська влада, і надалі отримуватимуть усе, що повинні. Таке сказав, відкриваючи сьогоднішнє урядове засідання, глава кабінету Арсеній Яценюк. Він нагадав, що два східні регіони загалом дотаційні, і через те, що в так званих Д Н Р і Л Н Р орудують ніким не визнані люди, які вважають себе владою, Україна більше не перераховуватиме туди кошти з центрального бюджету.
Загалом йдеться про більше ніж тридцять один мільярд гривень. З іншої сторони, доправити гроші в окуповані райони нині просто фізично неможливо, їх відверто розкрадають. Відповідно, прості громадяни, які залишилися жити поруч із бойовиками, виплати теж не отримуватимуть. Водночас прем'єр запевнив, гроші людям нараховуватимуть, але віддадуть, коли на схід повернеться українська влада. Газ та електрику в регіон постачатимуть, натомість за них доведеться платити, попередив прем'єр.
Як тільки ми відновимо контроль над відповідними територіями, то та сума коштів, яка накопичена в уряді для виплат соціальних пільг і субсидій, буде зменшена на вартість електроенергії і газу, яку ми зараз поставляємо.
Українські гроші лихоманить. Лише за добу американська валюта подорожчала більше, ніж на гривню. У столичних обмінниках стоїть цінник чотирнадцять гривень і двадцять копійок за долар. У банках курс коливається від тринадцяти і аж до тринадцяти гривень і шістдесяти копійок. Утім, готівковий долар і надалі в дефіциті. За скільки пересічні українці таки купують валюту і які найближчі перспективи, з'ясовувала Валентина Мудрик.
Відсьогодні Нацбанк пустив її у вільне плавання. І відразу різниця в курсі в київських обмінних пунктах і банках сягнула майже гривні. Є місця, де долар продають по тринадцять гривень за старим курсом, а десь він уже по тринадцять шістдесят – чотирнадцять двадцять гривень. Та навіть за новим курсом зелених або немає. Були зранку? А скільки було? Ну, багато було? п'ять доларів? Аж п'ять доларів. А євро є? двадцять є, да? Або за валютою черга. Який час?
Шостий.
А є долари?
Ну, ще важко сказати, наскільки вистачить.
Іноземну валюту й надалі продають за визначеними Нацбанком лімітами. Тобто в одному відділенні можна купити доларів не більше, ніж на три тисячі гривень. Юристові Ігорю за курсом тринадцять п'ятдесят дев'ять щойно вдалося купити лише двісті п'ятнадцять доларів. Скаржиться, у нього борг у тринадцять тисяч доларів. Аби його сплатити, він щодня бігає по обмінниках.
Хотіли двісті двадцять п'ять було в наявності, але надали двісті п'ятнадцять через те, що курс, ну, збільшився. Мені потрібно віддати борг. Приходиться бігати, принижуватись, просити, випрошувати.
У банках ситуація теж неоднозначна. Так, в деяких зберігається ще старий курс. Ось тут в одні руки продають двісті п'ятдесят доларів. Але щоб їх купити, люди займають чергу ще з ночі. У холі стоїть двадцять три людини. Касир радить половині черги розійтися. А багато ще є доларів? Я маю на увазі, вистачить? Тут люди, тут черга двадцять.
На тринадцать человек. У цьому банку нам кажуть, що долари закінчилися за одну годину. У вас очень красивый курс тринадцать гривен за доллар. А доллар есть в наличии? Доларова лихоманка очікувана, адже Нацбанк повернувся до плаваючого курсу, аби досягти ринкових показників, який би влаштовував і людей, і банки. Сама Гонтарева оптимальним називає курс близький до тринадцяти гривень.
Будет некий курс, который будет у нас формироваться с утра и который будет для банков как минимум неким уровнем, да, на который они тоже будут ориентироваться.
Курс был зажат. Поэтому, естественно, сейчас будут тестировать курс. Нужно привыкать к тому, что курс будет колебаться. Нацбанк, Нацбанк будет срезать резкие колебания. Коридор колебаний может быть от двенадцати и пяти до пятнадцати.
Лихоманити його буде ще місяць. Далі на валютному ринку чекають спокою.
Традиционно в декабре больше продают долларов, и курс гривны укрепится. Поэтому, если особо спешить некуда, то подождите до числа пятнадцатого-двадцатого декабря.
Проте по тринадцять гривень долар навряд чи вже продаватимуть. Зважаючи на те, що він подорожчав на світовому ринку, в Україні прогнозують новий оптимальний курс від тринадцяти п'ятдесяти і до чотирнадцяти гривень. Валентина Мудрик, Андрій Вєтошкін, Спецкор два плюс два.
І чорний день на московській біржі, так його назвали через нове рекордне падіння російської валюти. Курс рубля до американського долара наблизився до нового максимуму майже сорок п'ять. Вартість євро перевищила позначку у п'ятдесят шість рублів. Потратили нервів кремлівські очільники і через нове здешевшення нафти на світових торговельних майданчиках. Ціна бареля вуглеводню марки Brent опустилася до рівня майже вісімдесяти двох доларів. Це абсолютний чотирирічний мінімум. Російський бюджет, нагадаю, кремлівські люди розраховували із цифри у дев'яносто шість доларів за барель. Американський конгрес тепер щонайменше не пропрезидентський. На проміжних виборах республіканська партія отримала більшість місць у Сенаті, а в Палаті представників, яку республіканці контролювали й до цього, вони навіть зміцнили власну перевагу. З іншого боку, аналітики жартують, що на виборах перемогла Україна, адже саме республіканці відомі своєю категоричною позицією, активно підтримують надання збройної допомоги Києву. Посаду голови Сенатського комітету зі збройних сил, ймовірно, віддадуть Джону Маккейну, сенатора, який відвідував свого часу Майдан і вважається палким прихильником американської військової підтримки Україні. Загалом кампанію республіканці назвали не інакше як референдумом про довіру чинній президентській адміністрації. Відтак, у найближчі два роки президент-демократ Барак Обама змушений буде вживатися з парламентом, який здатен завадити йому, наприклад, розпоряджатися державними фінансами.
Too many in Washington have forgotten that their job is to serve.
Багато хто у Вашингтоні забув, що їхня робота – служити.
So tomorrow, the papers will say one that's far more important than mine, and that's the race to turn this country around.
Газети напишуть, що я переміг у перегонах, але правда в тому, що сьогодні ми просто починаємо нові, ті перегони, що розвернуть нашу країну.
Вони працюють, відверто кажучи, із фантастичною точністю, але без сучасних комплексів звукометричної та радіолокаційної розвідки українські артилеристи на Сході покладаються тепер здебільшого лише на інформацію та координати, які передають відчайдухи коригувальники, що маскуються самі та працюють, ризикуючи власними життями, просто за крок від ворожих позицій. Утім, після нещодавніх переговорів у Мілані, особливо враховуючи підсумки виборів у Сполучених Штатах, ситуація, обережно припускають аналітики, може змінитися у кращий бік. Президент Порошенко казав, що невдовзі Україна може отримати закордонні комплекси розвідки, які здатні виявляти цілі на дистанції до півсотні кілометрів. З іншого боку, в очікуванні закордонної військової допомоги усі забули, що Україна має аж два підприємства, на яких виготовляють вітчизняні системи артилерійської та звукометричної розвідки, і закордонним зразкам та техніка не поступається нічим.
Воювати з бойовиками та російськими спецами на Донбасі, яких постійно доозброюють градами, ураганами та буками, стає дедалі складніше. Регулярним силам украй необхідна високоточна зброя, яку вже не перший місяць обіцяє надати нам Захід. Чергову заяву від Сполучених Штатів українці почули тиждень тому.
Ми будемо також постачати високі військові технології, які мають допомогти військам, що б'ються на сході, захистити себе, включаючи, наприклад, протимінометні радіолокаційні радарні системи, які ми будемо поставляти разом із навчанням персоналу, як ними користуватися в найближчі місяці.
Протимінометні радіолокаційні радарні системи дадуть змогу військовим швидко вираховувати, звідки стріляє ворог, а знаючи точні його координати, знищити його позиції справа кількох хвилин. Та найцікавіше в іншому, виявляється, Україна не лише може виготовляти свої не гірші за західні системи виявлення, а й узагалі теоретично має їх на озброєнні армії.
Коли ми говоримо про радіолокаційні системи, це так звані системи «Зоопарк», «Зоопарк-два», які виробляє запорізьке підприємство «Іскра». А е, засоби акустичної розвідки це е, виробляє одеське підприємство «Молнія». Ці два комплекси прийняті на озброєння, проте, повторююсь, вони армію не закуповувалися.
Ось ця система акустичної розвідки положення два, яку виробляє одеське підприємство «Блискавка». Цей комплекс веде розвідку вогневих позицій, артилерійських засобів та мінометів противника. Також він коригує стрільбу із своєї артилерії, і лише за п'ять секунд система може виявляти потрібні координати. А це комплекс радіолокаційної розвідки «Зоопарк-два». Він нашій армії теж би згодився в АТО.
Позволяет с высокой производительностью, там шестьдесят целей в минуту, вести разведку таких батарей и определять их точные координаты. Он соответствует требованиям сегодняшнего боя. Практически все цели на дальностях от там, пяти до семидесяти километров могут быть разведаны этим комплексом.
Але навіть якщо Міністерство оборони назбирає грошей і замовить ці вітчизняні протиартилерійські комплекси вже, то бійці їх побачать у зоні АТО не менше, ніж через півроку рік. І це лише час на виготовлення.
Мы потеряли очень много времени.
И вот на сегодняшний день Министерство обороны <clears throat> только завершает процедуру заключения договоров, а уже год заканчивается.
Тому бійцям на передовій нічого не залишається, як вірити у те, що найближчим часом обіцяну зброю вони отримають від Заходу, а доти виявляти вогневі точки ворога в кращому разі безпілотниками, дарованими волонтерами, або ж, як найчастіше буває, на око і на слух. Віталій Афанасієнко, Сергій Кисельов, Спецкор, два плюс два.
Сисадмін-розвідник нині лікується в шпиталі Дніпропетровська. У Кирила Золотарьова в зоні АТО влучили відразу кілька автоматних куль. Поранення виявилися надзвичайно тяжкими. Воювати боєць пішов добровольцем, залишивши мирну професію системного адміністратора в Харківській агенції новин. Удома на нього чекали дружина та маленький син. Увесь час, поки Кирило був на передовій, вдома вважали, що він просто лагодить інтернет у вже звільнених містах Донеччини.
У Кирила сьогодні гарний день. Із реанімації його перевели до звичайної палати. Лікарі кажуть, хлопцю пощастило, адже з поля бою він потрапив до дуже хороших хірургів в Маріупольській лікарні. А звідти Кирила перевезли вже до Дніпропетровська.
Зібрались найкращі військові професори, лікарі-хірурги, і саме за фахом. Хірург, травматолог, уролог. І безпосередньо з поля бою його доставили до Маріуполя, де він був прооперований.
На Донбас Кирило поїхав добровольцем. Родині, щоби не хвилювалася, сказав, що збирається лагодити інтернет у вже звільнених містах Донеччини. Поранення зазнав, коли прикривав товаришів. Вони втрьох, усі розвідники, зупинили колону ворожої техніки.
Когда все затихло, ну, видимо, я немножко рано решил, что можно переходить, прибегать к своим. Вот. Осмотрелся, вскочил, затишье, перебежал, но буквально в нескольких метрах от меня был парень, противник, и он срезал меня очередью.
Зараз у лікарні поруч із Кирилом дружина Ганна. Маленького сина вона лишила з бабусею. Ганна розповідає, малюк уже знає, що батько герой.
Да, сказали, что вот как бы пострадал. Вот. Ну, мы так сказали, что вот он был поменьше, ломал руку. Тут пока мама с ним, пока он ломал руку, мама с ним была. Сейчас вот у папы с ножкой проблема там. Мы там здесь в больнице, я с папой. Ну, а одноклассники ему сказали, что папа герой.
До поїздки в АТО Кирило працював тут, у харківській редакції новин. Колеги називають його Кіром і говорять про нього винятково в теперішньому часі. На дружньому шаржі він серйозний, але журналісти розповідають, їхній сисадмін дуже веселий. І згадують, коли в Харкові активізувалися сепаратисти, Кір виїжджав з ними на знімання як охоронець.
Во-первых, с добротой, а во-вторых, э, со смехом. Вот как только Кир появляется в редакции, сразу смех. У него такой громкий голос. И вот громко и, и смех — это значит Кир.
Без него никуда не ходили, на площадь, эти все события. Всегда за спиной у меня ходил Кирилл.
Эм, иногда просто брал за шкирку, оттаскивал.
Попереду в Кирила тривале лікування. Медики кажуть, через численні переломи кісток таза та розрив сечового міхура потрібно ще кілька операцій. Але в родини Кирила немає грошей на них, тому допомогти просять небайдужих. Андрій Барташов, Олена Усенко, Сергій Алєксєєв, Спецкор два плюс два.
Усю необхідну інформацію та банківські реквізити для тих, хто має можливість, а головне бажання допомогти Кирилові Золотарьову, можна знайти на сторінці телеканалу два плюс два у всесвітньому павутинні у розділі «Допомога». Інтернет-адреса просто зараз на ваших екранах. У Кіровограді сьогодні приспущені державні прапори та скасовані всі розважальні заходи. У місті жалоба за бійцем тридцять четвертого батальйону територіальної оборони, солдатом-кулеметником Сергієм Хрипуновим. Попрощатися з земляком прийшли сотні кіровоградців. тридцятишестирічний Сергій пішов до армії добровольцем ще в травні і практично весь цей час разом зі своїм батальйоном без ротації та відпустки перебував у зоні проведення антитерористичної операції. Попри режим припинення вогню, блокпост, який тримає кіровоградський батальйон, із мінометів обстріляли бойовики. Сергій зазнав тяжких поранень і другого листопада помер у шпиталі.
Стоял стойко, выполнял все свои приказы. Жалко, что такие ребята гибнут. Мы, не буду говорить, что отомстим, но будем стоять стойко. И за Серегу не забудем, за всех погибших ребят, которые с нашего батальона погибли.
Зустріч удома бійців дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади вітали нині близько сотні житомирян. І ще вдосвіта з квітами та прапорами люди зібралися біля військової частини, куди з Донбасу поверталися воїни. Батальйон тринадцятий, батальйон дев'яносто п'ятки називають штурмовим. Бійці саме цього підрозділу, поміж інших, звільняли Слов'янськ, Краматорськ, а тепер боронять Донецьке летовище.
На Соборній центральній площі Житомира з п'ятої ранку збираються люди. Тут має проїхати колона бійців тринадцятого батальйону дев'яносто п'ятої бригади, які повертаються з Донбасу. Серед тих, хто зустрічає – пересічні житомиряни, рідні бійців та волонтери, які передавали дев'яносто п'ятій бригаді на Донбас їжу та теплі речі.
Ці люди, які тут зараз знаходяться, вони краплинку своєї душі, свого серця вкладали і до допомоги, і, і носки в'язали, і е, пакували люди. Ну, дуже чекаємо хлопців.
Я пироги для їх печу, я печення для їх печу. Я їх дуже жду. Дуже жалко цих дітей, коли ця війна кінчиться.
Та найбільше хвилюються рідні. Наталія Грабченко зустрічає сина, якого не бачила півроку.
Что я переживаю? Пока не услышу его голос утром или вечером, когда он сможет позвонить. Можете себе представить, какое материнское сердце, как. Тяжело очень, конечно.
І ось довгоочікувані автобуси з'являються.
Живі, здорові – це все саме головне.
Чекала тут сім'я, чоловік, син, рідні, близькі. З хорошим, з позитивним настроєм повернулися, дуже довольні, що ми повернулися.
Олександр Шеберев потрапив у тринадцятий батальйон дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади з Полтавщини. На фронт пішов добровольцем. За вісім місяців це його перша відпустка.
Воюємо за Україну, піддержимо нашу Україну рідненьку. Не забуваємо і вас теж. Ну, що розказати? Ну, стісняюся трошки розказати більше, чесно. Додому приїхав хорошо. Що запам'ятали, що місце населення, іменно Слов'янськ, той дуже піддержують українську армію. Підходять люди, кажуть, чим допомогти, там той. Це дуже у душу западає, що дуже нам допомагають.
тринадцятий батальйон дев'яносто п'ятої бригади ще називають штурмовим. Бійці цього підрозділу звільняли Слов'янськ, Краматорськ, тепер серед інших боронять Донецький аеропорт. Окрім відпустки, вояки ще мріють і про оновлення їх техніки, яка постраждала у боях.
Бойової техніки, скажімо так, в повному обсязі, ну, потребує ремонту, тому що трохи застаріли зразки техніки, потребує оновлення техніки, потребує доукомплектації.
Командири кажуть, бійці пробудуть у відпустці десять днів. Потому навчання на полігоні. Більшість знову повернуться на Донбас. Там потрібен їх бойовий досвід. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, Спецкор, два плюс два.
До подій середи п'ятого листопада ми повернемося на два плюс два рівно о двадцять першій. Дочекайтеся.